Вітаю, друзі! Поговоримо про те, як правляча партія «Слуги народу» тринькають наші гроші, тобто транжирять. Ті гроші, які могли б піти на підтримку Збройних сил або на більш, ну, куди вже більш корисна справа підтримка Збройних сил. Я б сказав, на більш гуманні цілі, на допомогу або переселенцям, або дітям. Але гроші вилітають в трубу. І вилітають вони в дуже простий спосіб. В той, що Верховна Рада, не озираючись на будь-яку позицію, наприклад, опозиції, чи е, Єврокомісії, чи, наприклад, е, ну, Європарламенту, вона ж штампує законопроекти, які, зрозуміло, вже навіть на моменті виготовлення цих законопроектів, вони будуть жорстко ревізовані, і на хиби в них буде вказано з боку чи Єврокомісії, чи, е, наприклад, Венеційської комісії. Так було із законом про е, критерії відбору суддів до Конституційного суду. Закон сімдесят шість шістдесят два. Так от, опозиція тоді дуже жорстко виступила про те, що необхідно приймати е, такі правила, які, по-перше, е, зможуть експертам зовнішнім е, блокувати будь-які рішення е, цієї комісії. Друге, що, власне, і мало б вибудовувати довіру, бо експерти зовнішні делегуються європейськими інститутами у цю спеціальну експертну комісію по відбору суддів, дорадчу групу. Так от, що трапилося? Тоді, коли швидко голосувався закон, опозиція попереджала, що Венеційська комісія цей закон заблокує. Тому що в цьому законі, по суті, створені умови, коли рішення будуть підвішеними, адже е, е, голосування не менше як чотирма членами комісії по кандидатурі судді – це ситуація, яка може створювати абсолютно тупикові сценарії, і тоді сформувати повноцінний Конституційний суд не вдасться. Тоді Єврокомісія і е, партнери радили ввести е, додаткового члена від громадськості, член, додаткового члена комісії, тобто, щоб було сім, щоб не було порівно. І цей член від громадськості, він би не представляв, скажімо, правлячу партію, тому що Ну, в стилі Зеленського зробити так розмити голоси, що, в принципі, ну, ці так звані незалежні експерти, вони просто підвиснуть. Адже е, троє членів делегуються: один президентом, один Верховною Радою і з'їздом суддів. Ну, повірте мені, що за нинішніх обставин з'їзд суддів не зможе просунути іншу кандидатуру, ніж та, яку влаштовує банку. Або, ну, плюс кандидат від президента, плюс е, монопартійна більшість у Верховній Раді нинішня, вона, по суті, створює обставини, коли Конституційний суд буде сформований під президента. Ми вже мали історію абсолютних, ну, таких, я б сказав, збочинських жестів відносно Конституції з боку Конституційного суду. Свого часу він умудрився визнати е, другий термін Кучми першим. Розпуск Верховної Ради восьмого скликання був абсолютно незаконним, тому що розпускати, оголошувати позачергові вибори менше ніж за рік до чергових в українському законодавстві нема такого правила. Це незаконно. І Конституційний суд виправдав тоді це рішення Зеленського, тому що Зеленський на хвилі, на хвилі популярності, він собі, звичайно, продавив це рішення. Потім е, суд, ну, голову Конституційного суду тихенько викурили, і він десь в околицях Відня собі зараз е, розгулює. А разом з тим, ці всі маневри із ниніш, нинішньої влади з Конституційним судом свідчать про те, що це абсолютно не самостійний орган. Хочу нагадати, що Конституційний суд – це така дуже специфічна установа, завданням якої є одягання в правову сорочку будь-якого політичного рішення. Ламання через коліно українського законодавства можна було б якось так би прикрасити сорочиною права. Але, ну, коли вже такі відверто е, антизаконні дії, як розпуск е, парламенту восьмого скликання, е, Конституційний суд прожував, то, звичайно, що е, всі подальші дії його, е, вони не викликають жодної довіри в українського суспільства. Але ж ця інституція зжирає мільярди, мільярди грошей українських платників податків.
Може обійтися простіше, скажімо, Конституційною палатою Верховного суду і зробити її невеличкою, компактною, тому що Конституційний суд не завантажений е, е, такою кількістю справ, як звичайний районний суд, звичайно, звичайно, ну, звичайно, якогось е, середньоукраїнського району. Там судді завалені справами. Тому дивна історія. Це, по-перше, ну, транжирення грошей, по-друге, це ті інтриги за спиною воюючої країни, які просто інколи ну, кидають багатьох притомних людей в істерику, в паніку, тому що витворяти такі речі, навіщо голосувати завідомо критикований закон, який через два тижні після його голосування і підписання Зеленським, тоді ж опозиція зверталась: Зеленський, не підписуй цей закон, бо буде скандал. Ні. Маємо заяву речниці Єврокомісії Анни Пізонеро про те, що Єврокомісія очікує, що українська влада повністю врахує рекомендації Венеційської комісії до закону сімдесят шість шістдесят два про Конституційний суд. Ну, свого часу Єврокомісія, до речі, ну, видавала велику кількість рекомендацій, натомість партія «Європейська солідарність» зареєструвала законопроект вісімдесят три нуль два зі змінами закону України про Конституційний суд, який враховує зауваження Венеційської комісії. Ну, добре, що є Європейська солідарність. Європейська солідарність попереджала при голосуванні про те, чим закінчиться все це голосування. Навіщо нам, воюючій країні, просте витрачання нашого часу? Уявіть собі, ну, слюсар на, чи фрезеровщик на заводі, який виточив неправильну болванку. Хто врахує його роботу? Ніхто. Депутатам від «Слуги народу» можна тратити наші гроші, можна фальшувати законопроекти або відвер... клепати абсолютно сирі законопроекти, які потім будуть повернуті. Але на Банковій, здається, що є якась кількість притомних людей. Ну, принаймні, оцей е, зовнішньополітичний блок, він дуже притомний. Та й правників там немало, починаючи з Зеленського з дипломом правника і закінчуючи е, Єрмака. Але Зеленський підписав законопроект проголосований, підписав. Ну, це, це просто якийсь глум над здоровим глуздом. Навіщо це робити? Це, це знущання, це, це е, е, випробовування меж е, свободи. Так це не межі свободи, це виконання взятих на себе зобов'язань по входженню в Євросоюз. Як нам їздили по вухах буквально два тижні тому, що ось ми прийняли весь пакет законів, які необхідно для е, подачі заявки в Євросоюз на членство.
Ну і що? Ну хто так, хто вас прийме в Євросоюз з таким підходом? Тому це, я вважаю, абсолютно продумана тактика, тактика, яка е, покликана відстрочити наше членство. Вони на, виходять на трибуну і клянуться, ми виконуємо все і готуємо. Насправді це така, ну, італійська, італійський страйк, коли вони це роблять, але роблять завідомо фальшиво, завідомо неякісно для того, щоб ці закони євроінтеграційні поверталися. І цим самим відстрочують, власне, приведення правового поля України до європейських стандартів. Ну, тому що тоді доведеться і за свої дії відповідати, а вони за свої дії дуже не хочуть відповідати. Ну і вишенька на торті. Ми розповідали про історію із е, главою Дніпропетровської військової адміністрації чи військово-цивільної адміністрації, їх тепер не розбереш як. Про оборудки із дорожніми грошима. Так от, нещодавно дорозподілені ще додаткові кошти, і саме згадувана компанія подруги голови Дніпропетровської О Д А знову здобула найбільшу суму на виконання дорожніх робіт. Така от історія. Виявляється, що в нас корупції нема. У нас є суперкорупція. І після перемоги доведеться розвертати критичні стріли, а то і лють переможців на тих, хто крав за спиною переможців. Тому треба перемагати, щоб перемогти ще й на внутрішньому фронті. Слава Україні!